ELEEK Lite, 5 років експлуатації. Розказуйте, представтесь.
Вітаю, мене звати Ярослав. Значить, придбав цього коника, вже п'ятий рік на ньому катаюсь, я вже дещо доробив, дещо поламав, ну, задоволений в загальному. Значить,
Скільки, скажіть, вже проїхали на ньому?
кілометрів я вже навіть не знаю. Я там, справа в тім, що я брав його, він вже був так би беушний. Там на ньому було трохи кілометрів, то було два таких, білий і чорний. Ну, мені чорний сподобався. Поміняв сідло, зробив собі таке диванного типу, так як тут було підспортивний, а так педалі не кручу, краще сидіти як на дивані. Поміняв на широке сідло. Що ще зробив? Поставив повороти. Справа в тім, що коли їду, зараз я включу повороти, так, значить, запущу, запустив. Поставив повороти тут і тут. Коли їздив просто рукою, показував повороти, в нас такі водії, що ровер не рахують за машину і не пропускають.
<laughs> Так, є таке.
Були і різні каверзні ситуації, дивиться прямо на мене і їде прямо в лоб, прийшлося матюкатися, все. Після того, як я поставив повороти, зовсім інакша ситуація, я вже учасник руху, повертаю. Зеркала я мав на кутах, але якось впав та й побив. Вирішив зеркала поставити так, щоб при падінні вони хоч зберігалися.
Гарні дзеркала.
Одне, правда, трісло. Ну, це я пальцем натиснув, регулював дуже тоненьке.
Так.
Китай, воно є Китай.
А, так скільки то можна подивитися, чи ви вже дисплей, можливо, міняли, так?
Кілометраж. Ну, там йде загальний. Зараз ми. Ось він.
Ого, 5500.
5552 кілометри. Це все.
Це у вас є сезон, чи ви круглорічно їздите?
Спочатку їздив, як це, як тільки нове, шанується, тільки літо, без доща, зараз дощ падає. Ну, настільки це помічна штука. У мене старенька машина стоїть, я її коли купив його, то порахував за той рік, що я його купив, я машину 6 разів брав з гаража. То десь такої, то треба було лікаря привезти там до мами старенької, ще щось. А так все тим і на дачу, він зробив собі для дачі прицепа.
<laughs>
Отак, що було під руками, скоренько раз, раз, раз варив. Ну і думав тимчасово, так і їжджу з ним. Чудова штука.
Не мішає на дорозі?
Воно повертається тут від Жигуля шарова опора з ним, коли от, ровер туди-сюди повертає, на бік повертає, теж хватає місця.
Ну, дещо дивився в інтернеті, в Ютубі там є різні поробки. Ну, таке в мене вийшло. Загалом ровер бомба. А, ще доставив сигнал. Теж потрібна річ, коли їздиш, такий від машини поставив, він в мене конкретний.
Ну, ми також. <laughs> Ми також встановлюємо.
Якщо там передасть цей звук. Нечайно колись їхав по набережній біля озера і зачепив сигнал, там дівчата розбіглись в різні сторони, думав, що машина їде, прийшлося вибачати.
<laughs>
Ну, ось так. П'ятий рік експлуатації, поміняв покришки, стираються. Тут задні поміняв, передні поміняв, ну це буває. Це розхідна.
Ну, на такій швидкості, такий. До речі, скільки у вас ріст?
Метр 92. Трошки довелося піднести, як вона називається, ця труба, шток і піднести, тут воно регулюється вище-нижче, піднявся наверх, щоб коліна не дуже згиналися.
Шток, підсидільний шток.
Звичайно, я кручу педалі, але все рівно.
Мгм.
Ось таке вийшло.
Ну, там є можливість в цій моделі піднімати, опускати загалом раму.
І що доробив, що поставив тормоз, от задній, виключу поворот. От, теж потрібна річ.
Ага. Ну, у нас це вже в базі йде, але бачите, тоді ще не було.
На цей так.
Взагалі він тоді ще по-іншому наша компанія називалася. Ось. <laughs>
От тут спереді написано.
Мгм.
Єкрос тоді називався.
Так. Нас тоді всі знали по цій назві. Ось такий байк.
Ну і все, я ним задоволений.
Скільки, до речі, проїжджаєте за один заряд?
Це один заряд?
І чи змінилося за 5 років, ви відчули різницю?
Що змінилося? Він так, як 50 кілометрів по інструкції, скажімо, по 50 кілометрів дальності. Ну, я не виїжджаю 50, якось не виходить. До повної розрядки я ще не виїжджав за ті всі 5 років. Якось не вийшло.
Ого.
Туди-сюди 30-40 кілометрів, 45.
А з педалями чи без педалі їздите?
Зразу з педалями, тепер трошки облінився, нашу крутити, якщо можна так.
Що ми... <laughs>
Зрозумів одне, що помаліше їдеш, надовше хватить. Це я так, з прицепом теж скоріше розряджається. Ну, мені хватає на дачу туди-сюди по 15 км, 30 км і навіть з прицепом хватило. Що ще по ньому такому, які нюанси? Ну, коник гарний. Коник гарний.
Чудово, радий, що вам подобається. Давно хотів зняти інтерв'ю.
Так що рекомендую такий до покупки. Всього вам доброго.